Декоративно-ужиткове мистецтво завжди вважалося візитівкою Полтавщини. Свої традиції ми берегти вміємо. Яскравий приклад цього – традиційний щорічний фестиваль народної творчості «Решетилівська весна».
Якщо ми не будемо берегти свою історію, свою культуру, свої традиції, то не буде нашого українського коріння. А не буде коріння цього національного, не буде країни. А не буде нації, не буде й народу.
Свято народної творчості «Решетилівська весна» відомий не тільки на Полтавщині, а й поза її межами.
Це свято я придумав. Я дав йому назву, дав назву цьому центру «Оберіг». Це було 20 років тому. І ми вирішили провести таке свято маленьке, спочатку велике, а сьогодні воно вже величезне. І я думаю, що вдалося, багато гостей. Тільки 100 майстрів приїхало з Полтавщини і з України. Тут багато. Дніпропетровський є, Харків, Київ, Петриківка.
На фестивалі представили свої роботи і знані майстри, і ті, хто тільки вчаться декоративно-ужитковому мистецтву.
Ми з Полтави привезли дуже велику делегацію майстрів, студентів педуніверситету, факультету технології та дизайну. Вони свої роботи зараз демонструють жителям Решетилівки і всім гостям, які сюди завітали.
На фестивалі можна було помилуватися ексклюзивними зразками вишивки, килимів, гобеленів та картин, а у місцевому музеї вишивки та килимарства ознайомитися з історією формування ткацьких та вишивальних традицій краю. Якщо вам не вдалося відвідати фестиваль цього року, ласкаво просимо на Решетилівську весну у наступному, адже полтавці не зраджують своїм традиціям.